Про головне події в Харкові та області 7 липня. Два нальоти шахедів пережив Харків сьогодні. Близько 5-ї ранку чотири безпілотники вдарили по Шевченківському та Слобідському районах. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про пошкодження гуртожитку та пожежу в ньому. Також прямий удар був по житловій багатоповерхівці. Руйнації є в навколишніх кафе, супермаркеті, торговельних павільйонах і на території дитсадка. За даними обласної прокуратури, через ці удари постраждали 36 людей, серед них четверо дітей. Брати 7 та 11 років у Шевченківському районі отримали поранення уламками скла. У трирічної дівчинки зі Слобідського району вибухове поранення та акубаротравма. Ще одна дитина з гострою реакцією на стрес. Поки харків'яни оговтувалися від ранкової атаки та ще продовжували звертатися по допомогу до медиків, розпочався повторний наліт. Цього разу шість безпілотників, починаючи з 10:20, один за одним ударили посеред жвавого житлового кварталу в Холодногірському районі. Там пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, магазини, автівка. Через важке поранення в лікарні померла жінка 34 років. Ще 34 людини постраждали. Серед них знову четверо дітей і підлітків у віці від 7 до 17 років. У всіх гостра стресова реакція. За останніми даними, в лікарнях залишилися 10 людей, із них двоє діти. У мерії підрахували, що постраждали 54 будівлі, вилетіло понад 1500 вікон. Ціллю шахедів, що атакували Холодногірський район Харкова, була будівля обласного ТЦК і СП. Це підтвердило командування сухопутних військ ЗСУ. Там повідомили про трьох поранених військовослужбовців. Одночасно із нальотом на Харків БПЛА атакувало обласний ТЦК у Запоріжжі. Протягом минулого тижня під ударами були центри комплектування в Кременчуці, Кривому Розі та Полтаві. Що характерно, росіяни офіційно на рівні Міноборони визнали, що били по ТЦК, вважаючи їх легітимними військовими цілями. Центр стратегічних комунікацій СНБО України заявив, удари по центрах комплектування – це частина плану Росії зі зриву мобілізації в Україні. Одночасно з обстрілами ворожа пропаганда поширює наратив про те, що цими ударами загарбники нібито захищають українців від терору людоловів. Насправді ж мета окупантів – позбавити сил оборони необхідного поповнення, послабити військо та захопити ще більше українських територій. На думку військово-політичного оглядача інформаційного спротиву Олександра Коваленка, ударами по ТЦК росіяни розраховують досягти кількох результатів одночасно: фізично порушити роботу центрів, знищити необхідну техніку та документацію, залякати небезпекою ймовірного прильоту тих людей, які планують похід до центрів для оновлення даних або підписання контракту. А також ці удари використовують для проведення ІПСО та збору інформації. Центр протидії дезінформації вже попередив, що ворожі канали поширюють телеграм-бота, в який можна скинути координати будівель міських або територіальних ТЦК та СП.
Нібито для знищення їх російськими месниками. Проте такий бот – це не тільки спосіб для ворога отримати координати центрів комплектування, вони і так доступні в інтернеті. Але це також дає можливість зібрати особисту інформацію про громадян України, котрі писатимуть боту, щоб надалі тиснути на них та шантажувати, примушуючи до співпраці. Взаємодіяти з такими програмами в жодному разі не можна. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!